Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа.
Так, дітки, сьогодні дуже важлива подія для нас. 15 років тому народився наш садочок, і ми сьогодні це святкуємо.
З днем народження вітаєм, наш садочок дорогий, хай ніколи не змовкає сміх маляток голосний.
Я хочу зразу подякувати нашим вихованцям старшої групи за прекрасне таке свято, яке вони нам сьогодні поставили. Це ще не кінець, ще продовження буде. Хочу подякувати нашому музичному керівнику Ірині Олександрівні за прекрасне написання сценарію. Подякувати вихователям старшої групи Тетяні Степанівні Ковпак, Валентині Миколаївні Кияниці, Олесі Василівні, помічнику вихователю. Також подякувати ведучій Людмилі Володимирівні, вихователю другої групи. Дітки, наш заклад, я не побоюся цього слова, найкращий у нашому районі. Сьогодні йому виповнилося 15 років. І він не стоїть на місці. Лісова пісня розвивається і процвітає. Хочу побажати, по-перше, працівникам свого садочка «Лісова пісня» міцного і невичерпного здоров'я, процвітання нам, мирного неба над головою, многоліття, успішності і переможності. А головна наша це, щоб завжди над нами світило мирне, було мирне небо голубе, світило світле сонечко ясне, і щоб швидка настала перемога.
Шановні колеги, 15 років – це не так багато, але вже й не мало. 15 років пройшло, а вже ваші випускники стали і нашими випускниками. Вже пару років ми випускаємо із ліцею ваших випускників. Дуже приємно, що сьогодні зібралися найпрекрасніші вихователі. Зібралися всі, хто доклав зусиль до будівництва цього садочку, всі, хто доклав зусиль до оснащення садочку, всі, хто докладає зусиль до виховання цих дітей. Виховувати дітей, виховувати малих дітей – це дуже важка праця. Ми це відчуваємо, і ми кожен рік з радістю зустрічаємо більше 30 ангелочків, які приходять і вливаються в наш дружній колектив. Всі показують відмінні результати, всі показують відмінну підготовку, і це підкреслює, що дійсно з ними працюють. Це підкреслює, що ви всі віддаєте серця цим дітям. Вітаємо вас з 15-літтям. Наталія Володимирівна, вашому обличчя вітаю весь колектив. Наказом по ліцею Номер 188 О у зв'язку з 15-річним ювілеєм та за сумлінну працю, високий професіоналізм та вагомий внесок у справу виховання підростаючого покоління нагородити грамотами заступника директора з навчально-виховної роботи дошкільного підрозділу «Ясла садок Лісова пісня» Погребського ліцею KRYVOBOK Наталію Володимирівну. Ковпак Тетяну Степанівну, вихователя дошкільного підрозділу «Ясла садок Лісова пісня» Погребського ліцею.
А я від адміністрації нашого закладу теж хочу своїх працівників привітати Оскарами, бо вони заслужили.
Белінську Олену Володимирівну, учня вихователя дошкільного підрозділу. Большевікову Юлію Валеріївну, вихователя дошкільного підрозділу. Якушу Ірину Олександрівну, музичного керівника дошкільного підрозділу. Гончарук Людмилу Володимирівну, вихователя дошкільного підрозділу. Кияницю Валентину Миколаївну, вихователя дошкільного підрозділу.
Хочу добавити, саме більше 14 років після Наталії Володимирівни. Я 15, а Валентина Миколаївна старожил у мене.
Марченко Світлану Василівну, вихователя дошкільного підрозділу.
Вручити подяки за сумлінне виконання посадових обов'язків та вагомий внесок у розвитку дитячого навчального закладу Сергієнко Любові Миколаївні.
12 років працює Любов Миколаївна завідувачем господарства.
Безсмертній Тетяні Іванівні, кухарю дошкільного підрозділу ясло-садочку
12 років працює у нас у садочку кухарем.
Овсій Моніні Іванівні, праліні.
8 років працює, 8 років працює у нас Ніна Іванівна пралею.
Строкачу Артему Анатолійовичу. Сергієнко Антоніні Васильівні, прибиральниці.
Антоніна Васильівна працює у нас 10 років у садочку.
І щира окрема подяка всім іншим працівникам, які працюють трішки менше, але працюють на повну віддачу сил, але працюють заслужено, працюють чудово. Все у вас попереду. Тому ще раз усіх зі святом.
В цій приємній святковій обстановці мені випала честь висловити подяку від імені сільського голови славному колективу дитячого навчального закладу «Лісова пісня» за високий професіоналізм, відданість справі, неоціненний вклад у розвиток підростаючого покоління та виховання всебічно і гармонійно розвинених особистостей, за невичерпну енергію, за працьовитість, безмежне терпіння, за мудрість і готовність допомогти. Та з нагоди 15-ї річниці відкриття вашого закладу. Праця кожного з вас – це золоті сторінки історії та майбутнього громади Придесення та села Погреби. Дякую вам.
Від всього колективу управління освіти ми можемо сказати, що це дійсно один з найкращих садочків, які взагалі є. Саме головне так тримати надалі. Всього вам найкращого, мирного неба вам, всім нам. Ну і довго-довго років ще в такому складі чудовому. Дійсно, коли зустрічаєш працівників садочку, то просто радієш, що ти причетний до цього всього, що живеш в цьому селі. Гарні професіонали, гарні керівники, гарні дітки. Тому всього вам тільки найкращого.
Щиро дякую.
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Гопачок, гопачок, витанцюй!
Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце, то є я.
Much fun to play. You can do it with a group, you can do it by yourself, you can do it most every day. Just listen now.
Розквітай, мій дитячий садок, світлий мрій і надій світлиці. Хай усмішками сяють обличчя діток, хай ще довго садочок їм сниться.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди.
Ідемо на вуличку танцювати. На вуличку, на вуличку, на вуличку.